У Надвірні відбулася презентація книги «Карателі», яка розповідає про звичайних українців, програмістів, слюсарів, вчителів, акторів, які у 2014 році стали на захист своєї держави, обравши гідність і боротьбу замість страху. Свою книгу представив демобілізований військовий, старший лейтенант Збройних сил України, відомий письменник та журналіст зі Львова Владислав Якушев.
«Карателі» – це моя особиста книга пам'яті. Ми на цей момент втрачали, звичайно, людей в боях, і про кожну людину є історія, як ця людина жила, як вона загинула. Це моя подяка, моя шана тим людям. Крім того, це дати людям розуміння, власне, того, що відбувається. Важливість цих подій і доленосність цих подій для нас всіх. Які от зараз, ну, здається, вже би вся країна мала відчути війну, прилітали ворожі ракети куди завгодно і в Закарпаття, але ми все одно відчувається в суспільстві неготовість визнати того, що це буде стосуватись кожного.
Разом із Владиславом Якушевим до Надвірної завітав його побратим, співавтор книг Андрій Лотоцький, який наголосив на популярності видання серед читачів. Він також зазначив, що частина прибутку від продажів спрямовується на потреби захисників.
Ми з Владом написали дві книги про... Ну, сама книга нібито, здається, що про пошук з металошукачем, але вона є, по-перше, і пригодницька, і історична, і про справжню чоловічу дружбу. В цих конкретно книгах ми описували свої пригоди і якісь свої невеликі роздуми і пробували заставити людей вчити історію рідного краю, тому що, не знаючи своєї історії, ти, ну, рано чи пізно тебе змусить вчити чужу історію.
Своїми спогадами про зустріч з автором у прифронтовій Мар'їнці поділилася волонтерка, журналістка та бібліотекарка Світлана Гаєвська.
Насправді це все було дуже небезпечно. Якраз я тоді зустріла Олега Баса нашого, а він каже: хоче тобі крутого чувака покажу. І показує мені Влада. А Влада ще в пошта Укрнет. У вас ще десь є, збереглося моє прізвище Гаєвська, тому що ми з вами листувалися, коли тоді по таких по гарячих слідах 14-15 рік ми вирішували журналістські справи, дозвіл, що можна друкувати, що можна пускати в ефір, що не можна. Я дякую, Влада, що ви вижили. Дуже. І дуже рада, що тоді цієї книжки не було, а вас я запам'ятала ось таким, як ваша фотографія, коли ми ще були такі трохи худіші і менші. <laughs> Ви виросли.
Голова громади Зіновій Андрійович подякував авторам за їхню працю та вручив іменні відзнаки від громади.
Я не знаю, скільки сьогодні треба зробити для того, щоб Згадати, написати, бо у нас брак інформації. Ми сьогодні обмежені ті інформації, які ми, на превеликий жаль, чомусь черпаємо з соціальних мереж. Але дякуючи Владу, дякуючи Андріям, дякуючи подібним хлопцям, ми маємо майбутнє. І на початку Влад сказав за такі речі: за умовні цивілізації. Тим і нас відрізняє те, що ми боремося за своє.
На зустріч завітали військові, освітяни, волонтери та молодь. Книга «Карателі» вже мала 5 перевидань, а її загальний наклад перевищує 10 тисяч примірників. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».